Оце я прийшов на трикутник. Тут річка Нає впадає в Рейн. Гуси лебеді. Це я на мосту через річку Нає. А на тому березі це правий схил річки Рейн. Центральний вокзал Bingen. Звідти я буду повертатися. Якась кірха, яких тут дуже багато. І знов кірха. Місто Bingen, що це за церква? Чи кірха, зараз з'ясуємо. Треба підійти ближче. Це церква святого Руперта і святої Гідельгарди. Що це таке, я не знаю, але так написано. Рейнгельгард. Ще хтось там. Зайшов в одну кірху, тут є такий чудовий пульт.
Liebe Besucherin, lieber Besucher, wir möchten Sie nun gerne durch diese Kirche Sankt Hubertus und Sankt Hildegard führen. Die Besonderheiten können Sie sich aus der Nähe ansehen, wenn Sie den Beschreibungen folgen. Zunächst erzählen wir Ihnen einiges zur Geschichte der Kirche. Dabei können Sie sich schon auf den Weg machen.
Дуже несподівано для мене.
Gehen Sie schon einmal zur ersten Station rechts hinter dem Altar, zur Josef-Statue.
Вмикається світло, починається коротенька лекція.
Hildegard aber in einer Kapelle, die sie noch mit eigenen Augen sah. Sie nannte diese Stelle einen Ort der Anmut, der vorbeifließenden Gewässer wegen. Noch in unseren Tagen nennen wir das Gebiet links der Nahe-Donau den Rupertsberg. Jahrhunderte war der Rupertsberg das Ziel frommer Pilger, bis die Schweden sechzehn
Як стартанули, так можна і зупинити. Дякую.
sind ein Herz und eine Seele, Eifer im Dienste Gottes, Selbstzucht, Wachsamkeit, liebenswürdiger, geselliger Verkehr, alles atmet Andacht, Heiligkeit und Frieden. An Sonntagen ruhen Webstuhl, Spindel und Feder. Müßiggang wird nicht
Да, несподівано.
Keine ungeziemes Laubfeld.
Для мене грають музику. Тут написано за шлях пілігримів. І тому зрозуміло мені, чому там всередині церкви я бачу печатку. Ні, не цю, там всередині. Це якийсь герб німецький, орел. Як вам такий краєвид? Мені дуже подобається. Їздять електрички, ось там пароплави, долина, чи як сказати, річки Рейн. Я ще раз повторю зйомку, тому що, тому що дуже красивий вид. Там якийсь чи маяк, чи вежа на острові. А, на той остров навіть є місточок. Ой, а звідси вид ще краще. Місто Bingen, річка Рейн.
Маяк. Якийсь замок там вище, ще замок. Сюди я. Тут на якійсь фортеці. Ось така широчена дорога. Але машини, якщо їдуть, майже проповзають повз мене. Гальмують і бояться, що я злякаюсь. Колись у двадцять другому ми пройшли отак горами аж до того замку, що там навпроти острова Білого, Білого видніється. Але зараз я вже багато сил витратив, бігаючи по місту, і тому вже буду закінчувати сьогодні свої мандри. Райнмюль, млин, коні тягнуть баржу, цей маяк стоїть, замок на тому березі стоїть, а тут що? А тут якась картина. О, це пороги тут. А зараз пороги теж якісь є. Так, сьогодні я був на річці Майн у місті Bingen і хочу на чому закінчити своє відео. Виходить, що я йду шляхом пілігримів. Ну що ж, чудово. Треба дізнатися, хто такі пілігрими. Мабуть, монахи, які кудись йдуть з якоюсь метою помолитися чи доторкнутися якихось кісточок. Ось такою стежкою вниз. Спускаюсь туди-сюди, туди-сюди. І скоро буду на набережній. Хотів більше не знімати, але ж таку красу чому не зняти. Це перехід через залізницю. Deutsche Bahn зробив такий. Під старину.
Якщо чи переплисти через Майн, то прямісінько потрапити можна на цей замок. Ну, тут тупік дійшов до води, моста немає на той острів, тому там дуже багато гусей, ось вони там гогочуть і радіють, що туди людина не може дістатись. Там двіж і тут двіж, усюди двіж, бо це, це весна і тут починають шлюбні ігри або змагання за пару. Тут оглядовий майданчик. Можна постояти, а там поруч є і лава. Можна посидіти. Готель для комах. Це в європейському стилі. Різних розмірів, тут дірочки для якихось дрібних і не дуже дрібних комах. Йдемо далі. А ось і тут пояснення, для кого тут зроблений готель. Піратська бухта. Якісь птахи з залізними дзьобами. От так. Мені здається, це приватні дачні ділянки, але вони зроблені так, щоб люди, які тут проходять, бачили красу.